Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо на тему, що обрати – дайвінг чи підводне полювання. <laughs> Дивіться, дайвінг та підводне полювання – це, в принципі, дві активності, які пов'язані з пірнанням у воду, але по своїй суті вони абсолютно різні. Але все ж таки вони вимагають від вас спеціальних навичок, знань та ну, різного, буду так казати, обладнання. Дайвінг – це більше пізнання, спостерігання. Це коли у красивому морі ми пірнаємо, спокійно дихаємо повітрям, яке беремо із балону за спини, нікуди не поспішаємо, спостерігаємо за красою рифи, рибки. Ну, ви зрозуміли, про що я. Кому подобається це, це дуже кайфово, це нібито ну, інший світ. Ми забуваємо про проблеми, і дуже цікаво. Підводне полювання трохи інший вид активності. І такий він більш, ну, напружений, більш спортивний, можна сказати. Маємо рушницю, треба зловити рибу. Вода, якщо це такі водойоми, річки та озера, вода така трошки зелененько, і там під водою не так красиво, як у, в Червоному, наприклад, морі, коли ми пірнаємо з аквалангом. Це активність, це треба працювати, постійно пірнати, щось виловлювати. Теж дуже цікаво, теж захопливо і, в принципі, обирайте той вид активності, який вам більш до душі. Як показує практика, навіть не дуже спортивні хлопці підводне полювання полюбляють ой-ой-ой-ой-ой як. А такі спортивні дівчата та хлопчики дуже полюбляють дайвінг, тому що він надає можливість перенестися в якусь іншу реальність. На цьому, мабуть, все. Трошечки вам розказав, що зміг. Кому цікаво більше, приходьте до нас у магазин Batiskaf. Розкажемо, покажемо про спорядження, знаємо все. На цьому, мабуть, все. З вами була компанія Batiskaf та я, Олександр. Слава Україні, слава героям, до побачення.